Привіт, хлопчики та дівчатка! Рада знову з вами зустрітися. Відгадайте загадку. Сам без ніг, малий, пузатий, а такий скакун завзятий, тільки вдариш добре вбік, як одразу в танець скік. За ці скоки його люблять і ногами часто луплять, а йому, мов, так і треба, підлітає аж до неба. Відгадали, що це? Так, це м'яч. І сьогодні ми з вами поговоримо про спортивні ігри, в яких без м'яча ніяк не можна обійтися. Вам цікаво? Тоді слухайте уважно і допоможіть мені відгадати, що це за ігри. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають, по ногам не б'ють, це фол. Називають гру футбол. В цьому спорті всі гравці спритні та високі, люблять м'яч вони кидати дзвінко о підлогу. М'яч в кільці команді гол. Грають дружно в баскетбол. Стрічка, м'яч, колода, кільця з ними поруч. Красу і пластику дарує нам гімнастика. Тут команда переможе, що м'яч не пропустить. Він летить з подачі чітко, не в ворота, через сітку. І площадка, а не поле, у спортсменів в волейболі. Не ракету, а ракетку тримаю міцно я в руці. Раз і м'яч летить за сітку, на два моїй вже стороні. В якому це виді спорту відбувається, дітки? Так, теніс. Молодці, діти! Із цим завданням ми справилися і відгадали усі види спорту, де необхідний м'яч. Але крім нього для ігри потрібен спеціальний спортивний одяг та різноманітний спортивний інвентар. А чи знаєте ви, для якої ігри що використовують? Давайте зіграємо в ігру «Знайди зайвий предмет». Футбол. М'яч, ворота, буци, гантелі. Що зайве? Звісно, у футболі зайві гантелі. Теніс. Сітка, ковзани, ракетка, м'яч. Що зайве? Звісно, в тенісі зайві ковзани. Баскетбол. М'яч, форма, кільце з сіткою, ракетка. Що зайве? Звісно ж, діти, в баскетболі зайва ракетка. Художня гімнастика. М'яч, булава, стрічка, ворота. Що зайве? Молодці, діти, в художній гімнастиці зайві ворота.
Волейбол. М'яч, сітка, форма та скакалка. Який зайвий предмет? Так, молодці, у волейболі зайвою є скакалка. Ось ми з вами і впоралися з усіма завданнями і дізналися, які ж спортивні ігри ніяк не можуть обійтися без м'яча. Давайте пригадаємо їх разом. Футбол, баскетбол, художня гімнастика, вправи з м'ячем, волейбол, теніс. От скільки цікавих ігор з м'ячем ми сьогодні з вами пригадали. А зараз мені вже час іти. До побачення, малята, до нових зустрічей!